По поводу того, як ми цінуємо, оцінюємо, навіть захищаємо ту справу, якою ми займаємося. І, по-перше, це декілька історій, мабуть, і почну з тієї, яка трапилась зі мною, коли мені дівчинка сказала: та ти що, я так, як ти, працювати не буду. Ти що, не хочу, це взагалі не для мене. Зранку до ночі, з ночі до ранку, Боже. Я так здивувалася, і ти так тяжко працюєш, ти що, ти вообще там, ну, типа, ти упаханая лошадь. А я думаю, надо же, а я бы даже не сказала по собі, що я там упаханая, да? Я, наоборот, дуже часто кажу собі, там, Лариса, що ти можеш ще зробити, да? У тебе є якийсь ресурс, думки, ідеї, що ти можеш ще зробити? Я, наоборот, себе ловлю на тому, що <laughs> я якраз людина, яка вміє розподіляти свій час і розподіляти його так, щоб він був мені в користь. Да? От щоб він там зраночку приділити увагу собі. Да? Коли вже приділила увагу, приділяєш увагу справам. А коли вже там вечір, ти можеш там зробити щось більше, ніж ти можеш. І я дякую Ані, вона дуже часто у мене в сторісах, вона розповіла свою історію, і ця історія взагалі перевернула моє бачення того, як бачать <laughs> наші тавтологія, як бачать люди нашу роботу. А розкажу трошки про Аню. Аня майстер манікюру. І вона каже, мені клієнтка каже, що ти що, ти так багато працюєш, ти вообще просто там трудоголік, ти світа білого не бачиш, ти там постійно вся в роботі, вся пиляєш і так далі. І вона каже, чому це я багато працюю? Я працюю стільки, скільки я хочу. Я дуже люблю свою справу. Я знаю, як її розподілити, я знаю, як її зробити гарно, я знаю, як потурбуватися про себе. А вона каже, ну от я работаю вот с 8 до 5, и потом я там, ну вот типа, и это такое преимущество. І от, да, як Аня парировала этой дамі. Вона каже, це Совєтський Союз. Хотіти працювати тільки з 8 до 5, і не часом більше, і не дай Бог твоя жопа не перетрудиться, і не дай Бог ти там где-то не переусердствуєш, і не дай Бог там, щоб щось там придумати або зробити більше, бо ти ж працюєш на найомній роботі ще й, скорее всего, державній, да?
Я так здивувалася її коментарю. Я думаю, а дійсно, люди ж думають, що робота це з 8 до 5, і далі мене не кантувати. І дальше все, що сверху, это должно быть там оплачено внеурочно, тра-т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 а. От. А иначе вони не будуть напрягатися, а иначе їх це не устраює, а иначе де закон про працю, да? Я думаю, господі, а як підприємці по-іншому відносяться до своєї роботи? Мене можна виганяти з роботи, тому що я ще згадаю, що я оце не зробила, і ще мені оце хочеться зробити, і ще я оце придумала, і ще я оце там от сюди ще не послала, і от сюди ще не розказала, і от сюди, і от сюди, і от сюди. А люди кажуть, ні, стоп, 5 година вечора, дзинь-дзинь, все, колокольчик прозвенел. І як в нашому суспільстві стыдно работать много. Если ты много работаешь, значит, ты дурак. А вот если ты кого-то объебал и ни хрена не делал, там, как-то увильнулся от своей работы, как-то там стырил что-то, где-то там проволындался, ты герой. Ти уделал свого работодателя. Ти заробив гроші, не заробляючи їх. Ти фактично їх вкрав. І отут от ти, от прям крутяк. От прям коза. Прям коза. І я дійсно розумію дуже багато таких людей. І я от навіть коли я думаю, а як хлопці служать, то я розумію, що у них вообще буває отак от 24 часа. Твой рабочий день не прекращается 24 часа. Тобі не допоможе ніякий как это, профсоюз. Бо, наприклад, в армії профсоюзу немає. Але ти вкладаєшся, щоб зберегти своє життя, щоб вижити, і щоб такі некоторые, сидя дома або на роботі і граючись в шарики на комп'ютері, не перетрудилися, не дай Бог. Не дай Бог, не перетрудилися.
Я от просто підловила, що в нашому суспільстві працювати – це нібито зганьбити себе. От якщо я хуї пинаю, я красава. А от если ты працюєш, то ты, ну, типа, вообще какой-то свадебная лошадь. Голова в цветах, а жопа в мыле. Так вот, от я чесно, я не хочу в радянщину. Я готова працювати стільки, скільки я відчуваю за потрібне. І я просто зрозуміла, що будуть люди, які будуть пытаться сказать, що у тебя фу-фу-фу. Ты так много работаешь, ты вообще, это не по-ледивски, это не по карме, не по-женски, не по еще как-то. Вот. А на самом деле это определенная степень развращенности. Просто определенная степень развращенности. Не хотеть работать, обсирать тех, кто много работает, думать, как бы, придя на работу, не работать, думать о том, как обезцінити труд інших. От у мене є дівчинка, яка працює на дуже відповідальній роботі, і коли вона розповідає, каже: Лена, я тобі теж передаю вітання. Вона каже, я кажу, треба зробити швидко і якісно. А мені кажуть, що Лена, може, ти успокоїшся? Ми робимо в свободному польоті, як нам подобається. І нам за це класно платять. А ты нас вообще гонишь переутруждаться. Нет, мы не будем. Мы тут на перекурчик пошли, на перетерчик, на перекусик, на еще что-нибудь. І я розумію, що люди, які в руках яких все горить, хочеться зробити, все хочеться там якось удосконалити, прикрасити, зробити якісно, зробити багато. Вони ну, дійсно получають порицання общества. Вот. І я вирішила цю тему затронути.
І знаєте, я хочу вам сказати, я от дивлюся, там людина каже, ні, я так, як ти, працювати не будеш. Не буду. А я думаю, господі, я вже за цей рік 3 рази була за кордоном. Зараз збираюсь з Соломією в Буковель. Потім збираюсь з чоловіком на море. Боже, дай Бог, щоб все було добре. Я, виходить, за півроку у мене стільки подорожей, стільки цікавостей, стільки знайомств нових, стільки емоцій, стільки всього. І я зрозуміла, що я не хочу дозволяти комусь казати, що працювати з задоволенням, щоб потім ще, до речі, відпочивати, це дуже круто, а не фу-фу-фу. А потім, коли ти їдеш кудись, вони кажуть, снова поехала. Ну, це богемная жизнь. Богемная жизнь. Так вот, я топлю за богемную жизнь. Ебашишь по полной, відпочиваєш з емоцією, з якостю, донатиш, допомагаєш, служиш, розвиваєшся, а не думаєш, як тобі залишитися. Знаєте, от кажуть там, не будь теплою. До речі, не всі розуміють це. Бо в Біблії написано, не будь холодним, не будь теплим, будь гарячим. Будь тією людиною, на яку можна спертися в будь-якій ситуації. Боже, я вклалася в 11 хвилиночок. Працюємо. Дякую. Дякую.